Слава Україні! Наступ ворога на Сумщину. Про наслідки нічних обстрілів окупантів у регіонах країни. На Хмельниччині нетверезий водій збив на смерть людину та втік із місця події. Статистика від патрульних області про п'яних за кермом. Впродовж 5 хвилин про це та інше розповім детальніше. РФ контролює 4 села на Сумщині. Написав про це очільник Сумської ОВА Олег Григоров. Йдеться про населені пункти Новеньке, Басівка Юнаківської громади, а також Веселівка, Журавка Хотінської громади. Жителів цих сіл давно евакуювали, тож загрози для цивільного населення немає. Бойові дії тривають на околицях села Водолаги, що поблизу Володимирівки, Біловодів, Костянтинівки та Кіндратівки Хотінської громади, а також на околицях Локні Юнаківської громади. Російські військові продовжують спроби просування із метою створення так званої буферної зони. Минулої доби Росія понад 120 разів вдарила по Сумщині. Через російський ракетний удар у Миколаївській громаді загинула одна людина. Найбільше обстрілів зафіксували у Сумському та Шосткинському районах. Війська РФ застосовували керовані авіаційні бомби, РСЗВ та скидали вохи з БПЛА. На місці працювали ДСНСівці. Внаслідок ворожої атаки на Дніпропетровщину є постраждалий у селі Знаменівка. Через влучання безпілотника постраждав чоловік 1965 року народження. У Запорізькій області окупанти вночі обстріляли пожежно-рятувальну частину. У будівлі пошкоджені вікна, двері, внутрішнє оздоблення та пожежна автоцистерна. У Хмельницькому попрощалися із захисником України солдатом Павлом Вікторовичем Комадою. На захист держави оборонець став восени 2023 року. Служив навідником протитанкових ракетних комплексів на Запорізькому, Харківському, Сумському напрямках. Захисник загинув 6 квітня 2025 року, виконуючи бойове завдання на Харківщині. Воїну назавжди 32. Вічний спочинок знайшов на Алеї Слави кладовища у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять та слава загиблому, щире співчуття рідним і близьким. На Хмельниччині нетверезий водій збив на смерть людину та втік із місця події. ДТП сталося вночі 23 травня у селищі Білогір'я Шепетівського району. Водій легковика скоїв наїзд на двох пішоходів, які йшли проїжджою частиною дороги. Один із пішоходів, 49-річний місцевий житель, помер на місці події. Його 44-річного товариша госпіталізували.
За уламками, які залишилися на місці ДТП, правоохоронці визначили марку авто. За відео із камер спостереження встановили маршрут руху та з'ясували номерний знак, а незабаром розшукали і самого горе-водія. Лікарі провели освідування затриманого 28-річного жителя Білогірщини на стан алкогольного сп'яніння і встановили, що допустима норма була перевищена у 8 разів. Чоловікові оголосили підозру. І в продовження теми про нетверезих за кермом днями патрульні поліції зупинили Міцубіші, водій якого порушив правила дорожнього руху. З очевидних причин інспектори запропонували керманичу пройти огляд на стан сп'яніння, і драгер показав результат, що у понад 12 разів перевищував допустиму норму. На водія оформили адміністративні матеріали. А загалом же за минулий тиждень було виявлено 37 водіїв у стані сп'яніння. 15 із них були у стані алкогольного сп'яніння, двоє водіїв під дією наркотиків. 20 горекермувальників відмовилися від проходження огляду на стан сп'яніння у встановленому законом порядку. Буде гучно. Сьогодні у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання з 13 до 17 години. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Тож зберігайте спокій, але не нехтуйте сигналами про повітряну загрозу. Скористайтесь найближчим укриттям. Сьогодні День сил спеціальних операцій України. Мужні та відважні бійці, які рішуче, сміливо та впевнено виборюють перемогу над ворогом. Дякуємо бійцям сил спеціальних операцій за їхню службу, за захист, витримки вам сил та вдалих операцій. І вічна слава та шана тим воїнам сил спеціальних операцій, які віддали життя за нашу з вами свободу. Із вдячністю та шаною підтримуємо наших військових у боротьбі проти ворога, адже в єдності наша сила, тож долучаємося усі до наближення перемоги. Слава Україні! Героям слава!